Максим! Максим Перепелиця!
Вітайте верхів! Неси до батюшки.
Наша команда! Наш девіз! Друг другу завжди допоможе, значить, мир на землі переможе!
У Біблії стверджується, що світ створений Богом. Бог був завжди, Він є і буде. Що б не сталося з нами і зі світом, у якому ми живемо. Бог є всюди. Він є дух. Бог створив світ, бо таким було його бажання. Він міг би створити увесь світ в одну мить. Але оскільки він із самого початку хотів, щоб цей світ жив і розвивався поступово, то і створив його не зразу, а протягом кількох періодів часу. Вони в Біблії названі днями. І ось прийшов п'ятий день творіння світу. За Словом Божим, вода породила душу живу. У воді з'явилися слимаки, комахи, плазуни та риби. А над землею в небі пролетіли птахи. І був вечір, і був ранок, день п'ятий.
Згубилася я, не знаю, де я. Сім'ю згубила, друзів.
Боже створіння, чому ти плачеш?
Не знаю, де я. Згубилася, сім'ю і друзів згубила. А звідки ти з'явилася?
Я створена Богом в четвертий Божий день.
Зіронько, подруженько, допоможи мені вибратися звідси.
Звичайно, допоможу, хоч не знаю куди. Думаю, Господь допоможе.
І повела зірочка подружка нашого героя далі. І назустріч Бог посилає їм.
Я мурашка, я комашка, ла-ла-ла-ла. Боже ти створіння, допоможи мені.
Де ой-ой, десь я таке бачив.
Так, так, бачив, бо створені ми з тобою в один Божий день.
Точно, точно. Що ти, друже, загубився?
Так, я загубилася, і сім'ю, і друзів згубила.
Допоможу я тобі, бо бачив твоїх родичів і проведу.
І пішли вони далі. Та раптом їх зустрічає птах.
О!
О, яке ж гарне створіння!
О, яке ж гарне створіння! Привіт, друзі! Вам потрібна допомога? Так, потрібна. Я згубилася, згубила сім'ю і друзів. О, я вам допоможу. Прилітала щойно біля моря і бачила друзів твоїх. О, як чудово! Побігли скоріше.
І благочестивий птах провів нашого героя до своїх батьків і друзів. І щасливі вони подякували птаху за допомогу і Богу за таких вірних, щирих друзів. І був вечір, і був ранок, день п'ятий!